Взуття мікс екстра сорту, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі можливі дорослі. Ось такі Nike, кеди. Розмір, я десь думаю, буде орієнтовно 42-й. Наступна моделька — це у нас уги. Ось такі теплесенькі. З бантиком. Розмір 38. Наступна моделька у нас іде ось така в 43-му розмірі, повністю новесенька. Ось так виглядає. Далі ось така тепла пара. Дивіться, яка тепленька. Ось така модель S. Oliver в розмірі 41. Наступна жіноча ось така осіння моделька з таким маленьким каблучком в розмірі 37. Чоловічі чоботи на гортексі з вібрамом. Ось такі, це десь буде, я думаю, 43-44 розмір. Наступна моделька осіння жіноча. Ось так виглядають. Наступна ось така. Так, ще одна на каблуку.
Бачив я святковий список, тож дарую мікс зі знижок.
Розмір 41.
Не пропустіть святкові знижки до 70% на теплі подарунки в магазинах Vodafone.
Наступна тепла зимова ось така моделька.
Разом ми зможемо. Vodafone. Від марки «Щедро майонез» покращить настрій, зніме стрес.
Джекси, до речі.
Для найнезламніших родин наш провансаль номер один.
Уги.
Щедро. Провансаль на справжніх жовтках. Номер один в Україні.
Уги розмір 41.
До Святого Миколая, новорічних свят, Різдва подарунки Philips має. Щітка Sonicare нова.
Робить рухи вітальні, чистить зуби вгору вниз. Від нальоту максимально відчищає зуби скрізь.
Наступні такого плану кеди.
Що на свято дарувати? Пам'ятаєш ти тепер, щоб здорові зуби мати? Щітка Philips Sonicare.
З Philips Sonicare ваша усмішка сяє і внутрішній Купуй Пепсі!
Далі
Знаходь кофті з кришечкою, вигравай передплату Мегого, крутий мерч або відпочинок в Буковелі.
38, 36 розмір.
Вигравай з Пепсі!
Ось така.
Раз томат і два томат. Користь, смак та аромат. Обираєм разом знов духмяний кетчуп від Жирнов.
Наступна теплесенька така.
Торгова марка «Жирнов». Зразна якість. Теплі знижки у Сільпо.
Потрібно трішки розправити.
Кава розчинна Міоро Кофі.
Ось така модель.
Сублімована 50 грамів зі знижкою 44%.
Новесенька.
Усього 49 гривень 99 Копійок. Зігріваємо знижечками. Деталі акції на сайті
Ось такі маленькі. Це у нас 36 розмір.
Пропозиція діє з 26 грудня 2024 року по 1 січня 2025 року. За умови наявності акційного товару. До 12 одиниць товару. Кохана, я тут, мене знову печія допікає.
Наступна ось така осіння.
Валера, тобі потрібна Гіалера.
Це у нас розмір 39.
Гіалера – засіб з гіалуроновою кислотою при печії сприяє усуненню печії та її наслідків. Гіалера – гіалуронова сила при печії.
Наступне такого плану.
Клінічна
Розмір 39.
Сайті KissFM.ua. Відрізнятися і робити своє життя унікальним – бажання, що супроводжують нас всю історію.
Так, тепла осіння, точніше зимова. Дивіться, яка теплесенька всередині.
Але дещо залишається спільним.
В розмірі 38.
Вільний дух.
Ось така модель.
Про те, що нас єднає і водночас дозволяє вирізнятися у проекті «Об'єднані» на Kiss FM.
Уги.
Партнер проекту «Горілка Козацька Рада».
Ось такі.
Різні сотні, однакові духом.
Легендарний віскі Black Rum.
Ще одні уги.
Black Rum. Справжнє від народження представляє проект «Вірний собі» на Kiss FM.
39 розміру.
Я відкриваю світ і знаходжу в ньому себе.
Наступна моделька.
Бути однаковим – ні.
Дивіться, яка прикольна.
Бути бунтарем та залишатися справжнім і надійним – це про мене.
Ось так виглядає з такими шнурівочками.
Партнер проекту «Вірний собі» – легендарний віскі Black Rum.
35 розмір. І остання пара із цієї коробочки — це ось такі уги з такими
Black Rum. Справжній від народження.
Проект «Створено природою» на Kiss FM представляє партнер преміальна горілка «Ніжна».
камінчиками в розмірі 36. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг.